Молодих ураганівців, молодих драконів для того, щоб швидко організувати небезпечний момент біля воріт Романа Зубкевича. Щоправда, от зараз знову ж таки момент виникає не біля воріт Романа Зубкевича, перепрошую, адже у воротах Ревери Олексій Ігнатенко. Уточнимо. Це був чотирнадцятий номер Іван Дроздов. Знову він зараз з м'ячем. Є в нього можливість навіть дубль зробити. Знову Дроздов зупинається з м'ячем після того, як Ігнатенко вдало зіграв. Кривко. Знову Кривко з м'ячем. Кривко, його удар по воротах. І тут відверто рятує свою команду Ігнатенко. Атака тим часом у Ревери. Удар по воротах рятує свою команду Савонів в цьому епізоді. Зараз довга передача. Удар по воротах відбувається і знову для своєї команди вичавити. Зараз в простому епізоді помиляється гравець Урагану і Романів віч на віч Савоніка не обіграв. Галка з м'ячем. Галка знову обкрутився навколо власної осі, який зробив це був в першому таймі. Удар по воротах. Савонік з другої спроби м'яча забирає. Чи навіть за лінію воріт. Схоже, за лінію воріт, оскільки саме кутовий розіграли. Попович. Попович, передача на Романіва. Знову Попович з м'ячем. Вже чим ближче час до сирени, яка сповістить про завершення другого тайму. Передача Галки на Романіва. Той скидає під удар Галці. Галка пробиває, знову ж таки, з далекої відстані. Заліський. Вдало, дуже вдало позиційно обороняються футзалісти Урагану К Ф В. От зараз вони м'яч перехоплюють. Удар зі своєї половини поля, удар влучний. І Павло Скіцько приносить перемогу своїй команді з рахунком два нуль.